Відкритий світ для українських шкіл. Завдяки новому проекту Міністерства освіти і науки вже найближчим часом середні навчальні заклади мають забезпечити сучасним обладнанням, а учнів – індивідуальними планшетами, а також створити електронний портал навчальних курсів. Подробиці теми далі в сюжеті.
Київська школа номер сто п'ятдесят п'ять вже долучилася до проекту Міністерства освіти і науки «Відкритий світ». На уроках учні використовують навчальні планшети, а у кожного викладача є особистий ноутбук. Вчителі розповідають, влітку проходили курси з роботи на гаджетах. Новими методами викладання задоволені, адже технології дозволяють оптимізувати та урізноманітнити навчальний процес.
Використовувати планшети ми, в принципі, як вчителі, научені, але нам допомагають не лише ці курси, а ще й самі учні. Учні багато чого вміють і вчать нас, як учителів. Тобто ми вже виступаємо у формі, у вигляді учнів.
Національний проект «Відкритий світ» дозволить підвищити конкурентоспроможність української освіти та її інтеграцію в єдиний європейський освітній простір. Наразі до проекту приєдналося вже п'ятдесят чотири школи, а до кінця року ця цифра збільшиться до двох тисяч по всій країні. На реалізацію планують витратити шістсот вісім мільйонів гривень.
Від держави дві тисячі шкіл отримують наступне обладнання. Це інтерактивні дошки та проектори, це комп'ютери для вчителів, це мережеве обладнання і це цифрові лабораторії. В рамках двох тисяч шкіл також передбачено, що соціально незахищені верстви населення також отримують від держави в користування, отримують планшети.
Цьогоріч до проекту приєднаються сьомі класи, а до дві тисячі п'ятнадцятого року планують розробити освітні програми для всієї середньої школи. Учні нововведенню раді. Розповідають, уроки стали набагато цікавіші, а також тепер не доведеться носити важких портфелів.
Ну, мне кажется, что планшет на уроках это, ну, очень удобно. То есть мы можем там э, интересные вещи узнавать.
Мы можем э, использовать планшеты для развлечения. Э, например, э, заходить в разные социальные игры, либо э, социальные сети и играть.
Нам дуже зручно носити планшети, тому що а, якщо б у нас не було планшетів на уроках, а, було б важко нести рюкзаки, наприклад. А якщо б закачав всякі підручники на планшет, можна зразу там і пользуватися.
Розклад уроків, список предметів із учителями та домашні завдання – все це школярі тепер отримуватимуть на свої планшети. Лише одним нововведенням незадоволені, адже тепер викладачі мають змогу поспілкуватися з батьками учня стосовно його успішності через мережу. Ось на такі планшети вже закачані освітні програми та софт, що забезпечить збагачення системи освіти. І незабаром вони з'являться у кожній українській школі. Катерина Доброгорська, Станіслав Кропельницький, Б Т Б.